Безконтактне вимірювання за одну секунду. Точність, швидкість і зручність. Усе в одному пристрої PM6519A від PROTESTER. Діапазон від мінус 50 до плюс 380 градусів по Цельсію підходить і для морозильників, і для паяльника. Великий різнокольоровий підсвічуваний дисплей, зчитування за секунду, а ще й вбудований лазер для точного наведення. Проведемо тест, заміряємо метал, який знаходиться в приміщенні. Заміри ми робимо за одну секунду і бачимо, що температура нашого металу 23,9 градусів по Цельсію. Також можна заміряти температуру гальмівних дисків. До речі, це дуже часто роблять на автосервісах, щоб зрозуміти, чи не гріються вони.